П'ятниця, двадцять шосте серпня на каналі «Житомир». Інформаційний випуск новин в студії Ольга Степуренко. Вітаю вас сьогодні у випуску. Новий бізнес на Житомирщині – випалювальня деревного вугілля перетворюється на екологічне лихо. У Бердичівській лікарні залишили немовля. Випалювання деревного вугілля, розростання нині популярного та прибуткового бізнесу на Житомирщині перетворюється на ще одне, подібне до бурштинової лихоманки, екологічне лихо. За даними прокуратури, в області на сьогодні діє понад сімдесят таких підприємств, а лише у травні цього року їх налічували тридцять. Більшість з них працюють нелегально, без офіційного працевлаштування працівників, а отже не сплачують податків до місцевого бюджету. Та головне, що сировиною для них, за свідченням місцевих жителів, незаконно добута деревина, а викиди у повітря отруюють життя людям, які живуть поблизу. Активісти зі всієї області зустрілися з депутатами обласної ради, представниками контролюючих органів та провладних структур, щоб спонукати до конкретних заходів боротьби з незаконними вугільниками, продовжує Вікторія Лук'яненко.
Є п'ятнадцять кримінальних проваджень, які перебувають в провадженні слідчих підрозділів.
Останні два тижні ми вилучили десь більше п'ятдесяти бочок, хочу додати. Це ще до цих двох фактів, які були в Ємільчинському районі.
Робота з виявлення та припинення діяльності незаконних підприємств, що випалюють вугілля, проводиться, розповідають правники. Але співрозмовників з іншого боку барикад це не заспокоює.
Нам йдуть відписки, це не в нашій компетенції, у нас є законні підстави, на яких працює підприємці, і так далі, тому подібне. Ми дихаємо цим повітрям, яке випалюється з цих діжок, розумієте? Тобто ви це чуєте з докладів, а ми це от живемо в цьому.
Делегація селища Гришківці Бердичівського району найчисельніша. Приїхали не лише обурені жителі, селищний голова, а й представник виробництва, яке дошкуляє своїми викидами.
Ні перша перевірка, ні друга перевірка ніяких порушень не знайшла. От є всі документи.
Підприємець Морозов – один з небагатьох, які спромоглися отримати усі потрібні дозволи на вироблення деревного вугілля. Та сусіди запевняють, що потрібної санітарної відстані до найближчого житла п'ятсот метрів не дотримано.
Підприємство розміщене згідно з документацією, яку йому розробило П П «Матрікс Груп», має санітарну захисну зону сто метрів. Скажіть, будь ласка, це вам тут на квітнику поставити такі діжки, вам буде приємно це дихати?
До органу місцевого самоврядування, да, ні на якому етапі до моменту видачі цього дозволу не передбачено в нашому чинному законодавстві ні проведення громадських слухань, ні там рішення виконкому. Я вважаю, що тут помилка на законодавчому рівні, коли проводилися і надавалися ці дозволи.
Чому видаються дозволи на виробництво вугілля без врахування думки громадян? Представник управління екології пояснює довгу процедуру.
Проектна організація своєю лабораторією з приладами виїжджають і проводять інвентаризацію викидів. Подають даний звіт по інвентаризації до управління екології. Управління екології в місячний термін розглядає даний звіт.
Врешті дійшли, що ключові висновки для отримання дозволу надає місцева адміністрація та санепідемслужба.
На підставі висновку Держсанепідслужби, які приймають позитивне рішення, можливе щодо видачі дозволу на викиди.
Ситуацію у Гришківцях ускладнює близькість виробництва до дитячого закладу.
Санстанція ходить, в бочках вугілля вже випалене, так? Вони туди запалили вогню, димок пустили, санстанція пішла в одному місці, все. Хто в себе не воняє, пішов до дитячого будинку, там дихати нема що.
Дитячого
Да, біля самої межі, я тако обійшов, а іменно дує вітер, сів, тут
триста.
двісті вісімдесят, там більш нема.
Депутати налаштовані радикально, особливо щодо ролі державних природоохоронних органів.
Бурштинова мафія, лісова мафія. Сьогодні ми констатуємо чітко, що є і вугільна мафія. Ви або її не кришуєте і лишаєтесь на роботі, або я буду звертатися і до депутатів обласної ради. До речі, вимагаємо звіту, зокрема керівника Державної екологічної інспекції.
Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
І в продовження теми, в ході проведення відпрацювання держінспектори з охорони навколишнього природного середовища разом з працівниками управління захисту екології в Ємільчинському районі Житомирської області між населеними пунктами Рудня Миколаївська та Омелуша виявили дев'ятнадцять бочок для випалювання деревного вугілля. Також взято проби викидів речовин, які забруднювали атмосферне повітря. Нині триває підрахунок збитків за викиди в атмосферне повітря. У Бердичівській лікарні у коридорі поблизу з одного кабінетів залишили немовля. Його знайшли лікарі, а згодом було встановлено, що дитина без нагляду пролежала годину. Повідомлення про знайдене немовля надійшло до Бердичівського відділу поліції близько шістнадцятої години. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, працівники якої оглянули знайду. На вигляд дівчинці один-два дня від народження. Вона була загорнута у чисті пелюшки. За попередніми висновками медиків, дитина абсолютно здорова. Нині поліцейські вживають заходів щодо встановлення матері немовляти, тим часом лікарі і далі опікуються дитиною.
Значить, вчора близько п'ятнадцятої години лікар, закінчивши прийом, вийшла з кабінету і на стільчик для очікування відвідувачів знайшла згорток з ковдрою. Коли розгорнула, побачила, що там немовлятко.
Дитинку передали в акушерське відділення, неонатолог у нас працює, оглянули, дитинка здорова, новонароджена, не більше доби, пуповина перев'язана ниткою, чистенька, у одязі, проглянули, оформили документи, викликали міліцію, соціальні служби, всі документи оформлені. Подальша його доля залежить, ну не залежить, а на соціальних службах. Це реєстрація дитинки, це оформлення статусу дитинки. Значить, народжена в домашніх умовах, тому що в лікарні зараз повинно пережимають затискачем. А це дитинка народжена, ну, відносно дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків народжена в домашніх умовах, тому що пуповина перев'язана е, шовковою ниткою. Mm-hmm.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, з'ясували обставини. Так було встановлено, що близько години дитина знаходилась сама без нагляду, допоки на неї звернули увагу і почали надавати необхідну допомогу. Дитина в памперсі, в чистих, в чистому одязі, в чистих пелюшках, з перев'язаною пуповиною. За попереднім висновком лікарів, дитина здорова. На даний час за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ятою, частина друга, це залишення в небезпеці матір'ю своєї новонародженої дитини, якщо її стан не обумовлений пологами. Відповідальність визначена законодавством.
А наш випуск триває і далі говоритимемо про таке. Про розвиток об'єднаних територіальних громад говорили на міжнародному форумі у Новограді-Волинському. Педагоги Житомирщині готові впроваджувати нові форми та методи навчання у початковій школі. Житомирські освітяни відмовилися купувати шкільні автобуси, тому що вони не відповідають технічним вимогам і мають запчастини, які виготовляє країна-агресор. Попри те, що сьогодні область стовідсотково має на чому підвозити учнів до шкіл, частина транспорту потребує оновлення. Управління освіти і науки облдержадміністрації цього місяця планувало закупити майже тридцять автобусів для сільських шкіл, проте торги не відбулися.
Парк шкільних автобусів требує оновлення. В минулому році ми закупили двадцять чотири автобуси, вони направлені в шістнадцять районів. В цьому році ми плануємо закупити двадцять сім шкільних автобусів. Тендер не відбувся, тому що дві, дві пропозиції були з дуже завищеною ціною, мільйон шістсот вісімдесят, а дві інші пропозиції не відповідали технічним умовам. Да, до того ж, Як ви всі чули, що вони з комплектуючих країни-агресора. Тому тендер не відбувся. Зараз ми оголосили новий тендер на п'ятнадцять автобусів. Це ті автобуси, на які в нас є рішення сесії міської сесії райдержадміністрації про виділення грошей. Воно пройшло через Прозоро, тобто я вважаю, що він відбудеться і він буде прозорим, перш за все.
Нові можливості, переваги та перспективи розвитку об'єднаних територіальних громад у контексті децентралізаційної реформи обговорили на міжнародному форумі у Новограді-Волинському. З-поміж основних відзначили додаткові фінансові ресурси та повноваження, які отримує об'єднана територіальна громада для надання більш якісних адміністративних та соціальних послуг людям, розширення участі громадськості у формуванні пріоритетів розвитку території та посилення контролю за діями влади. Участь у форумі брали керівники районів, голови кількох об'єднаних територіальних громад області, сільські та селищні голови району. Досвідом організації життя у територіальних громадах поділилися представники одного з повітів Республіки Польща.
Об'єднання територіальних громад – це фактично є засіб створення спроможних громад, які повинні забезпечити в першу чергу розвиток, забезпечити в першу чергу надання якісних послуг. Це, власне, те, на що має бути спрямована діяльність будь-якої влади. Тому, виходячи із е, тих тенденцій, які сьогодні ми маємо е, не тільки в нашій Україні, а й в цілому в світі, коли об'єднується бізнес, коли об'єднуються навіть потужні корпорації, об'єднуються муніципалітети, тільки для того, щоб перемогти у складній конкурентній боротьбі.
Минув рік, як цей процес е, почався, як процес децентралізації почався на Житомирщині. На Житомирщині. За цей рік утворили ми дев'ять об'єднаних територіальних громад, які попали в бюджет дві тисячі шістнадцятого року. На сьогодні нами підготовлені, подані документи до, на затвердження до Кабміну, це по двадцять одній територіальній громаді. Да, процес непростий, дуже багато є скептиків щодо цього процесу, але знаєте, що приємно, що цифри, цифри говорять самі за себе. І ті О Т Г, які на сьогодні створені, якщо хтось із сільських голів, які тут присутні, або голів рад будуть мати бажання, то ми готові будемо допомогти, щоб ви відвідали ті громади, які створені, і ви зрозумієте, що варто об'єднуватись, варто створювати об'єднані територіальні громади.
Держава допомагає. Держава дає субвенцію, На підтримку інфраструктури новостворених громад. Вона розраховується в рівних частинах сільське населення і площа. Зверніть увагу, сільське населення. Тобто, в першу чергу, законодавець подбав про розвиток інфраструктури села. Взагалі, вся ця реформа – це в першу чергу для села. Тому що місто, воно взагалі кажучи, так і не сильно, і воно і потрібно. Зараз парадоксальна ситуація, що сільські голови навколо міст опираються, не хочемо йти, там і так далі, у нас інше життя, все і так далі. Слухайте, та багато хто із міських голів каже, та нащо воно мені оті жебраки. Тобто тут, як кажуть, багато хто із сільських голів просто не розуміє свого щастя.
Принцип те, щоб надавати послуги якісніше, це є основна мета об'єднання. Щоб ближче до народу могли бути і претензії до тих, хто виконує ці всі повноваження. Тому що сьогодні у великій сім'ї, вроді би, ніхто не знає, хто і винен, а в малій буде кожен відповідати за свою ланку роботи. Якби реформа робилася так, як треба, треба спочатку об'єднати було райони, реформувати, тоді було все простіше. Бо у нас, наприклад, є пропозиція сусіднього району до нас приєднатися, а ми сьогодні їх не можемо, тому що дуже складна процедура. Зміни між району, потім знову межі громади, це дуже складно юридично зробити. Тому є багато різних проблем.
Українська освіта змінюється. Педагоги Житомирщини готові впроваджувати нові форми та методи навчання у початковій школі. Ці аспекти обговорювали під час обласної конференції працівників освіти. Які педагогічні пріоритети визначили освітяни на майбутній навчальний рік? Про це далі у сюжеті Галини Ковальчук.
Реформа освіти в Україні, вона давно назріла. Ми довгий час жили стереотипом, що освіта в Радянському Союзі, загальна середня мається на увазі, і в Україні, зокрема, була найкраща в світі. А світ був практичний, світ рухався вперед. Ми відстаємо, ми відстаємо в багатьох питаннях.
Проблеми були і залишаються в цьому відношенні. От, реформи, вони потрібно, щоб відбувалися, але е, здається мені, що вони якось відбуваються на, на дітях не зовсім і на роботі вчителів. Тому бажано, щоб воно було більш продуманіше.
Поки триває реформування освіти, на місцях уже вдалося чимало змінити, розповів начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Вадим Калінін.
Бо багато є про що говорити. У нас в області почне функціонувати з першого вересня шістнадцять опорних навчальних закладів. Ми зробили дуже багато по інклюзивній освіті і для дітей з особливими потребами. Відкрита в інтернатних закладах дві дошкільні групи <clears throat> для дітей з особливими потребами. В тридцяти загальносередніх навчальних закладах вперше буде запроваджена інклюзія в цьому році.
Багато фахівців саме Житомирської області мали можливість отримати безпосередньо майстер-клас від Марини Порошенко, і була у нас в минулому році міністр освіти. Так що Житомир у нас в цьому напрямку дійсно в передових.
Також серед важливих досягнень та змін Вадим Калінін назвав утеплення і ремонт шкіл та дитячих садочків та оновлення матеріально-технічної бази. На це витратили понад сімдесят мільйонів гривень, розповів посадовець. Галина Ковальчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
А далі у новинах сумна звістка. Раптово пішов із життя військовий капелан Андрій Виноградський. Йому був лише п'ятдесят один рік. Андрій Данилович одним із перших надавав допомогу та прихисток тим, хто змушений був залишити рідні домівки на сході через ворожу агресію. Напередодні Дня Незалежності президент нагородив Андрія Виноградського ювілейною медаллю двадцять п'ять років незалежності України. Вічна слава героям! Надзвичайні ситуації легше попередити. Саме тому співробітники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з обласною організацією Товариства Червоного Хреста України розгорнули пересувний консультаційний пункт. Розташували його поблизу центрального продовольчого ринку, де завжди людно. Під час роботи пункту рятувальники нагадали населенню про необхідність дотримання правил безпеки життєдіяльності у побуті, на вулиці, у лісових масивах та біля водойм. Розповіли та наочно продемонстрували присутнім різновиди вибухонебезпечних і підозрілих предметів, а також як діяти у разі їх виявлення. У свою чергу фахівці навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності надавали консультації з актуальних питань цивільного захисту сьогодення. Найбільше людей зібралося біля представників Червоного Хреста, які навчали, як робити серцево-легеневу реанімацію, накладати тугу пов'язку на поранену кінцівку, обробляти рану у разі термічного опіку та інших небезпек. Втім, рятувальники наголошують, обачність і дотримання правил у небезпечних ситуаціях стануть запорукою успішного їх вирішення. І випуск новин на цьому завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду у наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області передбачається ясна та спекотна погода. Вітер південно-східний один-два метри за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять дев'ять тепла. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, теж збережеться суха та помірно тепла погода. Температура повітря у неділю двадцять восьмого серпня вночі шістнадцять двадцять один, вдень двадцять п'ять тридцять один тепла. У понеділок двадцять дев'ятого серпня температура повітря вночі вісімнадцять двадцять три, вдень двадцять шість тридцять два.
Інші події.
Значить, ну ви знаєте, що сьогодні багато йде Конституції.
Україна переживає нелегкі часи. За двадцять п'ять років незалежності відбулося чимало позитивного, але є і негативні моменти, і особливо в питаннях стратегічних.
Ви знаєте, що останнім часом заявила Савченко про те, що вона надіє Конституцію. Ентузіазму, бажання ще дуже мало. Дійсно, повинно до Конституції по питань.
Економіка не запрацювала на благо людини. Відбулася презентація книги «Конституція України.
Тому комісія, яка створена, я думаю, що вона напрацює певні, е, е, що вирішували люди.
сто шістдесят порушень сто шістдесят однієї статті».
І одне єдине народ, що з народом треба радитися, і все те, що сьогодні різні дослідження показують, і саме життя наших українців показує, що поки що, на превеликий жаль, на превеликий жаль, ті завдання і ті сподівання, які були в перші дні оголошення про незалежність, про суверенітет України, на великий жаль, вони не оправдалися.
Дослідження провели експерти партії «Союз лівих сил». Вказувалося на недоліки становлення держави в питаннях невиваженої, на їх думку, економічної політики.
Народ, що з народом треба радитися, і все те, що сьогодні наболіло, ідіть у народ. Сьогодні в економічному розвитку Україна посідає сто п'ятдесяте місце в світі. сто п'ятдесяте місце. Це, це при тій умові, що ви пам'ятаєте, коли відбувся референдум про незалежність, чи, то тоді Україна була, входила в десятку найкращих країн Європи. Вона працює певні, е, е, вирішували люди.
Та все ж реформи, як наголошувалося, слід проводити в багатьох сферах.
І одне єдине народ, що з народом треба радитися, і все те, що сьогодні наболіло, ідіть у народ.
Конституцію слід змінювати, писати нову, народну, а влада повинна нести відповідальність за свої дії та прорахунки.
Потрібно підійти правильно до формування нової влади, сформувати, обрати, я маю на увазі і новий депутатський корпус, до чого сьогодні закликають всі політичні сили. От, зробити все, все можливе, щоб нинішня влада працювала якраз на те головне завдання, яке поставлено на благо українського народу.
Проблеми в суспільстві можна подолати, опираючись на волю народу, на бажання його жити у вільній, заможній державі. І треба діяти безповоротно, дивлячись у перспективу, захищаючи права, свободи кожної людини, забезпечуючи мир, достаток і соціальний прогрес, наголошувалося під час прес-конференції представників Союзу лівих сил.
Інші події.